Дуже добре їсти кожен день стакан чорниць, очищає шлунок. Дуже добре. На ракові пухлини теж дуже хорошо чорниці. Якщо стакан чорниць в день людина з'їдає, воно всі процеси призупиняє. Це я на собі навіть переконалася.
Олена Миколаївна з Березнівщини завзято розповідає, чому потрібно їсти чорниці. Каже, сама щодня з'їдає не менше однієї склянки ягід. Особливо смачні вони у лісі. Та й усі домашні також полюбляють поживні чорниці.
У мене внучок, наприклад, рік і 3 місяці, то він чорниці дуже любить. У нас і заморожені були, то він їв, а зараз то тим більше. Тільки давай чорничку. Їсть ручкою, їсть собі саменький.
У розпал літа покупці на ринку також обирають місцеві ягоди – чорниці, суниці, смородину, порічки, малину і полуниці. У їхній користі не сумніваються.
Сезонним. Всі дуже-дуже люблю сезонні фрукти і дитину свою стараюся заборонити якісь цукерки, солодощі влітку, а їсти всі сезонні фрукти. Це дуже корисно.
З самого дитинства з мамою колись ходила по чорниці, їли їх прямо в лісі, їли їх вдома вже з цукром, і пироги, вареники. Дуже корисно.
Лікарі одностайні, ягоди і фрукти їсти потрібно усім, однак в міру. До прикладу, вишні рекомендують людям із серцево-судинними захворюваннями. 20 вишень замінять одну таблетку аспірину. Абрикоси рекомендують тим, хто погано бачить і має проблеми зі шкірою. Чорниці допоможуть діабетикам і знову тим, хто не добачає.
Чорниця містить речовини, які роблять судинну стінку еластичною і гладкою. Тому найбільший вплив виявляється чорниць на судинну стінку очей і головного мозку.
Однак мають лікарі і застереження.
Особливе застереження щодо людей, які хворіють цукровим діабетом. Не слід переїдати фрукти, які містять багато, які є солодкі, тому що вони можуть підвищувати рівень цукру в крові. Також застереження людям, які хворіють гастритами з підвищеною кислотністю. Слід не зловживати овочами, які мають кисловатий смак, тому що вони здатні підвищувати вміст кислотності шлунку і тим самим викликати загострення гастриту.
Щодо дітей, їсти можна усі фрукти. Щоправда, алергетикам червоних ягід вживати не радять. А ось чорниці зовсім не алергенні. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.